День Незалежності для мене це дуже велике свято через те, що в цей день Україна стала незалежною та робить, в цей день вона змогла робити все, що захоче, і незалежно від жодної держави.
Для мене цей день дуже тяжкий, бо ми все-таки повинні боротися, доказати саме нашу незалежність зараз, що ми є вільною країною, що ми боремося, що, ну, що ми є.
Для мене День Незалежності це як, е, як ми перемагаємо.
Радість, що нарешті ми здобули державу. Ще тепер треба тих москалів повиганяти, щоб ми були. Ну, тридцять років жили нормально, правда? А вони забрали нас. Ну, чекаємо, що може все кінчиться та війна.
Думаю, одягнути вишиванку все-таки по-українському, так з борщиком, з пельмень, ой, з цими вареничками, щоб все було по-файно українське.
Незалежність, та, яку ми зараз її відчуваємо, та, яку ми зараз бачимо, якою ціною вона виборюється, якими силами і якими взагалі такими смисловими поняттями ми зараз її оцінюємо. Для мене це сьогодні більше про відстоювання власних кордонів, але кордонів не тільки державних, але й кордонів власних. Тобто це те, що ми повинні сьогодні шукати, знаходити в собі, і це те, що ми повинні сьогодні робити як справжні українці і справжні патріоти, захищати власні кордони, бути незалежними і знаходити в цьому свою цінність.